Ви хто по справі? От ви хто по справі? Свідок чи хто?
Свідок, звісно.
Ну все, до вас будуть питання, ми задамо. А поки ви стоїте і.
Ви не можете бути свідком.
Я, з вашого дозволу, можу з колегою поспілкуватися, якщо ви не проти.
Давайте ви Можете. Можете.
У личное время там будете спілкуватися.
То я йому кажу, що я ознайомив ще до того, як ти виніс постанову, я ознайомив.
Ви помічник?
А коли ти підписав постанову, він вже був ознайомлений на той момент.
Ну, давайте так.
Всіма своїми правами.
Водій, керуючий автомобілем Volkswagen Transporter, державний номерний знак АІ 1973 ЄВ, здійснив зупинку в зоні дії дорожнього знаку зупинка автобуса, чим порушив пункт 15.9 правил дорожнього руху.
Так, далі.
Застосувати до даного громадянина стягнення у вигляді штрафу 255 гривень. Маєте сплатити цей штраф на протязі 15 діб або оскаржити дану постанову в суді ви маєте право.
Будете в суді?
Що?
Ви будете в суді?
Ну, якщо мене будуть викликати, я.
Дивіться, я вам розкажу, що якщо у вас. Знаєте таку Ломонос?